Свій далекий
Кілька віршів на весняну тему.
А
Розмальовки на небі.
взяв
Я іду по твердому асфальту і, здається, ловлю собі гав, Чи на ноги якого базальту, чи на крилах іду, чи уплав. А на небі самі розмальовки, і якраз маю пензлик в руці. Але фарби пускають патьоки, тому краще візьму олівці. Я востаннє давно малювала, то був зошит чи цілий альбом, до яких мені все було мало, то таланту, то творчих умов. А тепер цілим небом глибоким розпростерся охайний мольберт. І на ньому мої розмальовки врослі в сонячно-плинний момент. Я зеленим, рожевим і жовтим розмалюю картинку на мить, щоб яскраво і м'яко на дотик свою думку вписати в блакить.